Добрий день, шановне журі. Я Тимур Савченко, здобувач освіти Д Н З Іркліївський ПАЛ. Пропоную вам до розгляду дослідницьку роботу «Дослідження впливу токсичності дощового поверхневого стоку на морфометричні показники рослин на прикладі села Іркліїв Черкаської області». Поверхневий стік з території населеного пункту та промислових підприємств, що утворюється в результаті випадання дощів, танення снігу та господарських робіт, є інтенсивним чинником антропогенного навантаження на природні водні басейни. Оскільки на сьогодні системи очищення стічних побутових вод бажають бути кращими, то і забруднення водних об'єктів продовжує наростати, в основному за рахунок потрапляння до них вод поверхневого стоку, основна кількість якого надходить без очищення. Здійснення діагностики якості поверхневого стоку як одного із елементів техногенного навантаження дає можливість вжити своєчасних заходів зі зменшенням негативного впливу на довкілля. Це й обумовлює актуальність обраної теми дослідження. Метою роботи було проаналізувати якість дощового поверхневого стоку з території села Іркліїв методом біотестування. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: проаналізувати особливості формування поверхневого стоку в даному населеному пункті, з'ясувати фітотоксичність проб дощової води, відібраних у різних частинах населеного пункту щодо тестових об'єктів, дослідити вплив різних видів антропогенного навантаження на територію на морфометричні показники рослин. Об'єкт дослідження – процеси формування якості поверхневого стоку. Предмет дослідження – реакції тестових рослин на рівень токсичності проб дощового поверхневого стоку. Наукова новизна проекту полягає в тому, що вперше було проведено дослідження фітотоксичності проб води поверхневого дощового стоку в різних частинах села Іркліїв, а також їх аналіз в залежності від ступеня антропогенного навантаження. Поверхневий стік з насел... Поверхневий стік в населених пунктах формується із дощових, снігових і побутових стічних вод. Утворення поверхневого стоку відбувається під дією природних факторів, атмосферних опадів, випаровування, затримання вологи рослинами, антропогенних факторів, використання водозбірної території, застосування штучних покриттів. Основними джерелами антропогенного забруднення поверхневого стоку є продукти ерозії ґрунту, пил, будівельні матеріали, викиди атмосферного повітря, нафтопродукти тощо. На формування поверхневого стоку мають вплив геоморфологічні умови території. Іркліїв розташований на Придніпровській низовині, у південно-західній частині Східноєвропейської рівнини, яка відповідає Дніпрово-Донецькій западині, це злегка хвиляста погорблена рівнина. Територія Ірклієва дещо похила на південний захід до долини Дніпра. В орографічному відношенні територія Ірклієва дещо похила на південний захід до долини Дніпра. В орографічному відношенні територія представлена хвилястою рівниною з панівним ухилом десять-дванадцять відсотків. Береги водосховища мають ухили понад п'ятнадцять відсотків. Також можна спостерігати блюдцеподібні зниження, де затримуються атмосферні опади. Через Іркліїв проходить траса національного значення Н нуль вісім Київ-Дніпро протяжністю до п'яти кілометрів, по якій постійно спостерігається активний рух різногабаритного транспорту.
Дослідження проводили в лабораторних умовах в кабінеті хімія і біологія Д Н З Іркліївський ПАЛ у вересні двадцять п'ятого року. Для екотоксилогічної оцінки дощового поверхневого стоку з території села Іркліїв були відібрані проби дощової води одразу після закінчення дощу. Контролем слугувала вода, яка не контактувала з будь-якими поверхнями. Проби були відібрані у п'яти контрольних точках: узбіччя проїжджої частини, ТОВ «М'ясорибторг», подвір'я Д Н З ІПАЛ, автопарк Д Н З ІПАЛ, автозаправна станція. Для дослідження було обрано тестові об'єкти – цибулю ріпчасту та пшеницю сорту Астарта. Для кожного варіанту досліду вибирали по п'ятнадцять цибулин діаметром півтора сантиметра. Цибулини по одній розміщували на верхівку пробірок із пробами дощової води так, щоб денце торкалося рідини. Пробірки витримували при кімнатній температурі. Щодня доливали воду, щоб не допустити пересихання коренів. Через сімдесят дві години від початку експерименту виміряли за допомогою лінійки довжину всіх пучків коренів цибулі у кожному варіанті. Кожен варіант досліду виконувався в трикратній послідовності. У кожному варіанті досліду з пшеницею Астарта висівали по п'ятдесят насінин у пластикові тарілки з фільтрувальним папером, який зволожували розчинами відібраних проб води. Через п'ять діб підрахували кількість пророслих насінин. Варіативність досліду теж трикратна. Токсичність дощового поверхневого стоку встановлювали за такими параметрами, як схожість насіння пшениці та ріст коренів цибулі. Найвищу токсичність для тест-об'єкту мала вода, відібрана біля автозаправної станції. Такий результат очевидний, адже тут інтенсивний потік транспортних засобів як на території самої А З С, так і по трасі Н нуль вісім. Низький рівень токсичності мала проба, що була відібрана на подвір'ї Д Н З ІПАЛ. Пояснити це можна незначним впливом забруднювачів безпосередньо на цій території. Для отримання точніших даних про накопичення забруднюючих речовин на території села Іркліїв заплановано провести детальне дослідження токсичності поверхневого стоку у різні сезони протягом року та з урахуванням зонування населеного пункту відповідно до ступеня антропогенного навантаження. Практичне значення проекту. Дані, отримані в результаті проведеного дослідження, можуть бути використані для аналізу екологічної ситуації в селі Іркліїв, оцінки екологічних ризиків для розробки перспективних шляхів оздоровлення екосистеми даного населеного пункту. Після закінчення ліцею я планую продовжити навчання та пов'язати своє життя з вивченням екологічних проблем України. Це дослідження допомогло мені усвідомити важливість збереження довкілля та власного здоров'я. Дякую за увагу.